Дарія Ярославська. Краса. На радість батьків син скінчив медичні студії і хоч не був ще самостійним лікарем, то все ж міг помагати батькові в його санаторії косметичних операцій. Входили до неї люди, скривджені природою або нещасливим випадком, а виходили відтіля жінки-красуні або вродливі чоловіки. Батько говорив до сина: кожна жінка, яка має нагоду змінити занедбання природи, повинна це зробити. Жіноча краса має свій вплив у житті, отож не можна цього легковажити. А в уяві бачив профіль своєї майбутньої невістки, що наводила йому на думку ріжок місяця. У сина був інший погляд. Це правда, що жіночою красою ми любуємось, і її не слід легковажити. Та коли йде про почуття, то в недотягненнях природи теж можна знайти певний чар. І нагадував собі слова нареченої, що він її пестливо кликав борідкою. Була в них вже мова про весілля. І було б усе відбулось, немов у казці, в якій гості мед вино пили, а молоді присягали собі довічну любов, якби не втручання сторонніх людей. Десь у суспільних верхах назрівала небувала ідея, і вони кинули її поміж молодих людей палким накликуванням. Недорозвинені країни потребують нашої допомоги, писали і виголошували. Включіться в бригади, що поїдуть до різних країн, ви влегшите тим людям життя і здобудете там прихильників. Звичайно, багато молодих людей висміяло такий проєкт, все ж знайшлись і такі, що поцікавились ним. Борідко, з каяттям у голосі почав син до нареченої, в мене дуже сильне бажання поїхати з тими бригадами. І нараз запалав новою думкою. Поїдьмо вдвоє, разом, уявляєш, яка небувала пригода. Чужий край, і ми двоє. Ну, немов світляна реклама, блиснуло згасло світло її очей. Це чудово, певно, але не для мене. А ти їдь, коли в тебе таке сильне бажання.
Це ж тільки на один рік. Розставання зміцнить нашу любов, побачиш. Чи уявляєш собі нашу зустріч після однорічної розлуки? Посипались листи з чужого краю, до борідки про його велику тугу за нею, до мами про колір землі, неба, води, про пташню, різню та тварини країни, до батька трохи про антропологію, про розуміння фізичної краси місцевим населенням, про їх примітивізм, в якому, однак, був свого рода чар та сила. В той час, коли син здобував щораз більше лікарської практики в чужій країні, його наречена й батько однозгідно вирішили привітати його поворот неабиякою несподіванкою. Сказав своїй дружині: наречена прийшла до мене, і я погодився змінити її обличчя. Воно таки відбігало від прийнятого виміру пропорційності. Це добре зробити саме тепер, коли тут немає сина. Не бачитиме її синців на підпухлому обличчі, льодових компресів і не чутиме її стогону. Дивуєшся? Та ж краса для молодої жінки ключем до її успіху, щастя. Чи ж не питаєте ви всі не тільки про свою суперницю, але й про жінку, що тоді чи тоді перехрещує ваш шлях? Вона гарна? Рік справді мигнув, і от зібрали всі на летовищі зустрічати сина. Його наречена з новим обличчям красуні, вся сяюча, радісна, струнка, ніби соняшник ще й жовтим шаликом, недбало закиненим на русяву голівку. Щохвилини вона поправляла його, закидала правий кінець на ліве рам'я, тримала міцно, коли сильний вітер хотів зірвати його. Чи то новозбудована краса її обличчя, чи радість повороту нареченого подвоювала її принадність, так що не було людини поміж тими, що очікували приземлення літаків, щоб не задивлялася на неї. Трохи збоку, на вигляд, ніби непричетний до принадного дівочого вигляду, задоволено коптів свою вічну люльку творець її нового обличчя.
Голосне гудіння літаків, що надлітали з простору чи зникали серед нього, не дозволяло на довші розмови. Голоси гучномовців, люди, що кудись поспішали, візки, що під'їздили до літаків, вантажили їх чи розвантажували, малі службові авта, що роз'їздили на всі сторони, розсіювали увагу. Вітер котив папірчиками, листям, зів'ялою квіткою, що її призначення, мабуть, було вітати когось любого. Довжилися, напухали, неспокоєм хвилини, рвучко смикало нервами. Жовтий шалик хвилював, тріпався від вітру. Без слів всі добре розуміли одні одних, аби хоч щасливо приземлилися. Але от, ніби нівідкіль, немов народжений у блакиті неба, наблизився та вкотився на доріжку проходу крилатий велетень, поволі обережно підкотився ближче, завернув своїм передом, що нагадував кита, і зупинився. Дверці відчинилися, під них підсунули високі ступені, і відразу кольоровою хвилею покотилася по них юрба подорожніх. Чиясь піднята рука посилала свій привіт ген туди, до воріт летовища, чиясь усмішка линула комусь назустріч, хтось підсував дитину до поцілунку, чиїсь очі даремно шукали когось у юрбі чекаючих. Вона перша помітила його. Жовтий шалик метнувся наперед і не зсунувся тепер з голови, тільки щільно заслонив обличчя звичаєм мусульманок, залишивши тільки очі. І відразу назустріч їй поспішив молодий чоловік, широкоплечий, обсмалений сонцем, радісно всміхнений, з раменами до обіймів, хоч у них була підручна торба і дощовик. Борідка! Його губи склались пестливу назву нареченої. Його голосу вона не могла ще почути. Віддаль між двома молодими маліла, маліла, аж вони опинились віч-навіч. Соняшникового кольору шаль сповз з її обличчя, відслонивши її нову красу.
Він відхилився взад рухом авта, стриманого на дорозі непередбаченою перешкодою, і промовив збентежено: «Вибачайте, я думав, що це...» Наречена сміялася, власне, всі сміялися, а люлька коптіла не гірш колишнього пароплава. За столом на гучному привітальному обіді серед рідні та друзів вони сиділи поруч, вони постійно обмінювались поглядами, її кокетливі, самопевні, закохані, його зацікавлені, допитливі, недовірливі. Так не дивляться на наречену після довгої розлуки, тільки на дівчину, яку бачиться вперше. І зараз же його погляд нерухомів у глибокій задумі. Не минуло багато днів, і син ходив по маминій домашній робітні в один бік і в другий, мовчки із зосередженим виглядом, а вона вибирала крій і колір сукні на весілля. Батько читав газету і час до часу кидав свої поради. «Відложи це», – промовив нарешті син, в голосі нетерплячка. «Можеш говорити до мене», – відповіла погідно, – «я слухаю тебе. Але пора подумати вже про сукню. Відложи це, прошу», тим же нетерпеливим тоном. «Сукню, думаю. Та я ж мушу її мати», з веселим усміхом. «Це твоє весілля». «Не буде весілля», заявив рішуче й понуро. Батьки підняли голови. Мати швидко, з незрозумінням на обличчі, батько помалу, задуманий погляд понад окуляри. Не очікував його слів. Голосом, що був для них, наче вдар молота, він повторив: «Не буде весілля з нею і не буде моєї участі в санаторії косметичних операцій. Шукай заступника, батьку. Я не хочу і не можу прикладати своїх рук до чогось, що нищить людське почуття. Я вернуся туди, де людей турбує щось більш важливе, ніж краса.
Хвилина, і газета опинилась на підлозі, сильно закоптіла люлька, і батько міряв поглядом сина перед самим його обличчям. Здавалось, що тільки мить і кімната заповниться гучними, обурливими голосами, що батько накине синові на рамена вінець, в якому терном стурчатимуть викиди, докори, обурення, а син відкидатиме їх далеко від себе. Свідома однакової вдачі батька і сина, мати швиденько, ніби член летючого загону наглої допомоги, підсунулась до них. Її голос м'який, вигладжений, ніби масть на рани, шепнув. Вона це зробила для тебе, не перекидуй цього на батька, на ціле своє майбутнє. Голосом холодним, опанованим, батько відсунув її слова, мов непридатну річ. Він знав, що синове слово тверде, незламне, непередумане, як і його. В мою добу, сказав, твій учинок супроти дівчини, яка чекала на тебе цілий рік, називали підлотою. То був скандал. Коли ж йде про твою кар'єру, яку бездумно нищиш, і не вмієш понести майбутнє слави, зв'язаної з твоїм родом і санаторією, то це вже безумство. Видно, що настав час, коли нижча культура перемагає вищу. Чи можна знати, як називають такі вчинки в твою добу? І це вже від порога дверей, куди дійшов повільно, важким кроком. Чеснота, прийшло без вагань. Ага, чеснота. І голова схилена вбік, брови зведені вгору, погляд звернений на рисунок килима на підлозі. То що ти робиш в нечесному домі? І відгомін, що розколов надвоє згідливе досі співжиття батька і сина. З переляком в очах мати кинулась до сина. Що ти робиш? Що сталося з тобою? Ти кривдиш не тільки дівчину, але й батька, і мене.
Це мене скривджено, мамо, мене. Я того не чекав, коли вертався додому. Та чим тебе скривдили, що вона стала красунею? Дослівно тим, мамо, бо тієї красуні я не люблю.